Добрий вечір, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сказку скаже дід Степан. Давно це було, коли ще телята, коли кури ще несли телят, а вівці писанки. Уявіть собі, свята різдвяна ніч. Чорту осталося, зосталась остання ніч блукати на білому світі та підйорювати на гріхи добрих людей. Ще жоден гурт парубоцький не проявлявся під, під вікнами, тільки місяць зазирав крадькома до хати.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А не було синє море, ой, дай Бог.
То ти, дяку, ще не був у генделику? Там тепер буде добре.
Добра гулянка. Якби тільки нам не спізнитись.
Та не спізнимось, не спізнимось. А якщо і спізнимось, нам все рівно є що випити. На нас двох вистачить. Хіба що парубки після колядувань заскочать.
Та, їм багато не треба. Пробку понюхають і готові. Не ті тепер парубки. Ох, не ті. Що за дідько? Дивись, дивись.
А що? Де зірки?
То чортівня якась. Усе було видно, як удень. Не встиг вийти за поріг і ось. Хоч у око стрельни. Так, таки нема різдвяної зірки.
А й справді немає. Що ж це за Різдво без різдвяної зірки? То може залишимося вдома?
Е, ні, дяче, ходімо. Труби ж горять, видно чи не видно, а треба йти. Подія в мене, женюся на сусідській дівці Оксані. Що за дівка? І молода, вродлива, ще й гонорлива. Тут без чарки не відсвяткувати.
Так старий козак взяв та й по генделику глянув. Тепер поглянемо, що робиться в хаті красуні Оксани. Оксані не минуло ще й вісімнадцять, а вже мало не по всьому світі, і по той бік, і по цей бік села, тільки мови про неї. Парубки гуртом проголосили, кращої дівки на селі не було і не буде. Вродлива була Оксана, як і всі красуні, та батьки рішили не покладати на її норов, а видати заміж за старого, но багатого козака.
Ой, там на горі, ой, там на крутій, ой, там сиділа
Господи, Господи, як подумаєш, як ото ми колядували, як ми дівували, зачуєш де-небудь вечорниці, аж тини тріщать. А тепер от скоро треті півні заспівають, а колядників ще нема. Куди ж це все подівалось? А ти пам'ятаєш, як я молодою була?
Була, була.
А красива ж була.
Була, була.
Ой, а де ж це наша доня? Оксана!
Так, мабуть, колядувати з дівчатами пішла.
Тю, так я ж двері зачинила. Оксано!
А ти пам'ятаєш, як до мене через вікно тікала? Мати тебе теж не пускала.
Ой, пам'ятаю, пам'ятаю.
Що ж це ми з тобою сидимо? Зараз же ж колядники до нас прийдуть.
Так,
Оксано!
Та тут я, тут я. Де ж мені бути, як ви двері зачинили?
Оксано, допоможи мені на стіл накрити. Чом ти така сумна у святий вечір?
Та якою ж мені бути, як ви мене заміж за старого нелюбого козака видаєте?
Борились.
Тю, так тобі ж не вгодиш. А за кого ж ти хочеш? Он за Гриця сусідського. Чом не жених?
Ох, роботящий то роботящий, а спати любить до обіду. Вечеряв би до самого сніданку.
Не хочеш за Гриця? Роботящого? Іди за Данила, той багатий.
Мапа.
За Данила? Ото вже хазяйський син. Багатий, має дві курки. Одна, правда, не несеться, а друга сліпа на одне око.
Не підходить і той. Вона хоче роботящого, сміливого. А де ж ти такого візьмеш? Хіба що в Зе Се У? Нічого не знаю. Підеш за козака, той із грошима, і все, що завгодно для тебе зробить. Я ж для тебе кращої долі хочу.
Кращої долі?
Найкращої, хто тебе любитиме, хто зробить щасливою. Такого б я для тебе хотіла, щоб зірку різдвяну дістав би. Оце такого я б і про козака старого забула.
Різдвяну зірку домовились. Знайду я з зіркою, але за козака старого, мамо, заміж не піду.
Ой, лишенько, що ж це я бовтнула, а воно ж уперте, та не знайде вона такого.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині.
Уклін господині.
Добрий вечір вам, господине, і вам, молодиці.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо.
Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старому, молодому і Богу святому, щоб здорові були, щоб нас не забули. Старший, молодий і Бог святий.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік. Старий рік минає, Новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Ой, як гарно співають! І ми молоді були, співали, що ті солов'ї. Та й дівчатка ж непогано співають.
Непогано, непогано.
Проходьте, дівчатка, сідайте.
Дайте варенички.
Чим багаті, тим і раді. Старий. А ми пішли з тобою до кумів, поколядуємо.
Ого. До Петра чи до Василя?
А пішли спочатку до Василя, потім до Петра.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дівчата, пустіть до хати. Ой, це напевно
Три.
Аго, хто такий?
Пес рябий, баран триголовий, ведмідь клишоногий, пустіть до хати.
Не пустимо до хати, бо вас дуже багато.
Пустіть ліпше, бо буде гірше.
Дівчата, голубоньки, та ми не сваритись прийшли, а миритись. Сьогодні святвечір.
Народ стелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога.
Мир тобі, вкраїнська хата, хай вам буде в буднів свят.
Я бажаю щастя долі, добра в хаті та на полі. Всім, хто слухає тут нас, в цей різдвяний світлий час.
Ой, парубки, складно говорите. О, Миколо, сто років тебе не бачила. Ти десь від'їжджав? Залишайтесь всі, дозволяємо.
Так час іти.
А як же колядувати? А колядки, а вертеп, а зірка різдвяна, а коза? Де ваша коза? Нам конче потрібна коза. Приведете, то відпустимо колядувати. А ні, позорисько, не колядники, сидіть тут.
Чи ви показилися? Де ми вам зараз козу зловимо?
Нічого не знаємо. Ідіть за козою, а ні, то будуть пестувати та безчестувати.
Гайда по Цікаво, де ж вони козу знайдуть?
Ой, пішли, хлопці, козу шукати.
Оце ти їм замовила.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дівчата, гасіть світло, коза боїться до хати чужої, тільки щоб свічки горіли.
Що за чорт?
А що, кликали? Хтось душу хотів продати? Я тут.
Привели, усі колядки нам псує.
А чи вам наша коза погана? І рогата, і волохата, усе як має бути в
То це ж хіба коза? Справжня шкапа, ледь на ноги зіп'ята, без зуба і висловлива.
Дівчата, голубоньки, та ні одна коза до вас у хату йти не хотіла. Чим я гірший?
Та моя коза за тебе в сто раз краща.
Ти хочеш сказати, що вона тебе посватає, а я посватаю.
Ой, баламуте.
Так засиділись ми тут. Так усі смаколики пороздають. Айда колядувати.
Горою за крутою щедра.
І чого людям надумалось розславляти, нібито я гарна? Брешуть люди, і зовсім я не гарна. Хіба чорні очі та брови мої такі гарні, що вже гарніших немає на цілому світі. Яка тут краса у цьому кирпатенькому носі, цих щічках і губах, нібито гарні мої чорні коси. Думаю я, що зовсім я вже не гарна.
Ой, гарна я гарна, як та я горлиця. Ой, гарна я гарна, я горлиця.
Ні, гарна, диво, яку радість я принесу тому, кому буду жоною. Як же милуватиметься мною мій чоловік, він і пам'ять стратить, на смерть зацілує.
О, так дівчина, і чваниться вона не дуже. Цілу годину біля того дзеркала стоїть, ніяк налюбуватися не може. Ще й хвалить сама себе.
Ти що, не пішов з усіма? Можливо, хочеш, щоб прогнала тебе лопатою з хати? Всі ви майстри до нас підсипатися, знаю я вас.
Прошу, не гнівайся на мене, дозволь хоч біля тебе залишитись, поглянути на тебе.
Хто ж боронить? Говори, дивись.
Та не гнівайся, прошу, дозволь я біля тебе присяду.
Чого тобі ще хочеться? Як мед, то й ложкою. Геть від мене.
Ой, ну.
Твої руки цупкіші за залізо. І сам ти пахнеш димом. Думаю, що зовсім мене забруднив. Чи правда, що твоя мати відьма?
Та що мені мати? Ти мені мати і батько, ти найдорожче, що є для мене на світі. Ти постійно мені снишся, тільки ти, ти.
Ти ще скажи, що заміж хочеш мене покликати. Ага.
А може й хочу покликати.
То як хочеш, принеси мені різдвяну зірку, а не то видадуть мене за старого козака.
Зірку? Хоч десять тобі тих зірок принесу, а потім вийдеш за мене заміж.
Але без зірки не приходь.
Ох, ця ж Оксана не дівка, чорт в юбці!
От. Оце, людоньки, оце народ. Плюнути, штовхнути, а то ще й вихрестити. Це як? Свято у них. Я вам влаштую. Мені то ще одну ніч залишилось. Піду краще до Солохи.
Тим часом у сусідській хаті велись геть інші розмови.
Ой, от уже і святий вечір наближається, а Миколи мого все десь немає. Знову, видно, до тієї своєї вертихвістки Оксани пішов. А я, одинока жіночка, в такий святий вечір. Сама. Ну нічого, зате в мене сьогодні буде така прикраса, якої немає ні у однієї жінки в світі. Де це мій чорт? Чорте? Мадам Солохо, ви найпрекрасніша з усіх відьом. Ой, ви такий джентльмен. То все ваші чари. Та годі, минулого року ви те ж саме говорили конотопській відьмі. Не дуже віриться щось. Та та ж зачарувала мене вона. Загубила. Ой, яка чудова прикраса. Вона освятить весь мій будинок різдвяним сяйвом. Чи не правда? Конечно. Мадам Солохо, а заспівайте пісню. Ой, ну не знаю. Я не дуже вмію, і репертуар в мене обмежений, але для вас одну я спробую. Слухаю. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, скільки тебе враже, буде разів бито. Дякую. Ховайтесь. Куди ж ховатися? А, під стіл, та ні, місця мало.
Високопочесна Солоха, отвори двері.
Заходьте, вельмишановний дяче, заходьте.
Не чекали, га?
Ну чому ж це мій дім, ваш дім?
А що це у вас таке?
Заходьте. Де?
Ось це.
Рука?
А оце що таке?
Коралі?
Гарні, гарні.
Ой, божечки, сховайте мене скоріш, побачиш, я знаю,
Господине, колядувати пустіть.
Заходьте, колядувати.
Пішли колядувати. За крутою, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Ой, там Господь.
Пустіть господарю до хати, нас тут зовсім небагато.
Четверо чи п'ятеро, а всього двадцятеро.
Та чого ще питати? Заходьмо до хати. Заходьте, викладайте, що принесли.
Принесли ми з собою гарні жарти, колядки, привітання, побажання.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Ой.
Мама, а що я не зрозумів, що це за мотлох у нашій хаті стоїть? Завтра святвечора нас тут і в хаті не прибрано.
Я жінка. Я сміття виносити не буду. Тобі потрібно, ти й винось.
Зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в хай.
Ох, ця Оксана зовсім не любить мене. Стою перед нею, як той дурень, ні слова не можу сказати. І на небі ні одної зірки. Діти, ви зірку не бачили? І де ще й ту різдвяну зірку візьму, чорт його знає. О, що за чортівня?
Дуже приємно.
Маю честь.
Шо?
Та не що, як звати тебе?
А, Микола мене звати, а тебе як?
Та так, проїздом я тут у вас.
Ага, знаю я проїздом півночі на моїй спині приїхав, а ну куди зібрався? Стій, іди сюди. Знаю я вас таких не одного, я вже в пекло відправив, і тобі зараз реберця порахую.
Так, зовнішність моя тут ні до чого, головне душа. Чесне слово, не хотів, але прийдеться.
Та звідки ж тебе та душа візьметься? І чим ти мені можеш допомогти? Бісівською силою?
Та я все можу, абсолютно все. А ось зірку різдвяну дістати, то раз плюнути.
А, зірку говориш? А що взамін попросиш?
Та найменшу твою дрібничку, ти навіть не помітиш, що щось втратив.
А як знати, що ти мене не надуриш?
А ми з тобою документ підпишемо. Нинче це контракт називається. Верхню сторону іменуємо чорт, зірка різдвяна. От нижчу сторону іменуємо Микола, ну, душа. То нічого.
А чим підписувати будем?
Як чим? Кров'ю підписуй, кров'ю.
А, кров'ю, зараз зачекай, мене тут один цешок завалявся, зараз ми з тобою підпишемо. А ну йди сюди. Зараз ми підпишемо, вже підписуй зараз. Сюди. Сюди, я сказав. Бистро.
Все зроблю, все зроблю, чесне чертяче. І зірка твоя буде, і Оксана. На.
Ось що мені від тебе було потрібно.
Та де ж твій Микола пропав? Можливо, не такий вже він і поганий, і очі гарні, і душею кращого не знайти. І любив мене.
Проходь, дорогенький ти наш.
Ось моя мила Оксано, не плач, знайшов я твою різдвяну зірку.
Проходь, дорогенький ти наш, проходь. Зараз і варенички зі сметанкою, і ковбаски, і сальця, і до сальця. Оксано, зустрічай жениха.
Мамо, тато, ось мій наречений. І зірку різдвяну проси... приніс, як ви просили.
Ой, лишенько, дістав.
Та що це робиться?
Та що ж це хоч за жених?
А де ти, голубчику, робиш? Може, пройди світ якийсь?
Та ні, я в З С У служу.
Щастя ж то яке!
От приїхав у відпустку, думав відпочину, а тут таке коїться.
Дорогенький ти наш.
А,
Рідненький, о, ти мой! Оксана, що ж ти відразу не сказала? Неси скоріш рушники, де ж ти таку ще пару знайдеш?
Тут і без зірки все ясно. А ти, козаче, іди під три чорти. Є в нас жених.
А ось і мій клієнт.
То й що, святкуємо весілля? Де моя чарка? Хто наливає?
Раз без зірки все обійшлося, пропоную її повернути на її законне місце. Хай далі світить людям на добру путь.
Ось і все, малята, ось і казці кінець. Ось так кмітливий безстрашний Микола повернув на небо зірку. З тих пір сяє вона уночі над нами, а в різдвяну ніч виконує бажання. Тож давайте ми всі загадаємо миру і добра усім і кожному на нашій землі.
У різдвяну ніч чудову забудьте все лихе і зле.
І посміхайтесь знову й знову, і хай погане все мине.
Даруйте всім любов і ласку, і весело хай буде вам.
Любіть усіх, як діти казку, і насолоджуйтесь життям.
Дай Боже вам кохань тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі.
Щоб щастя, світла музика тепла, свята різдвяні і щасливі.
Нехай збуваються всі мрії в рік новий, і вся родина ваша процвітає.
З чудовим святом, радості і мрій, ми щиро і сердечно вас вітаємо. З
Новим роком та Різдвом Христовим!
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, що раділа вся родина, сяє ясна ніч різдвяна, наступила нежадана, світ на зорі задивився, Боже сину народився, світ на зорі задивився, Боже сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, що здорові всі були багаті.
Ключніченко Микола Бабенко, мати Оксани Наталія Фесенко, батько Оксани Сергій Ласковський, Чорт Володимир Колесник, Дяк Роман Бондаренко, дівчата Крістіна Царелунга, Анастасія Забуранна, Поліна Криворучко, Поліна Горбунова, Вікторія Кареліна, Анастасія Громко, Козак Роман Іванов, хлопці Максим Мороз, Артем Кузнєцов, Роман Бондаренко, дід Степан Василь Михайлович, музичний супровід Олена Тесленко, автор сценарію.